А, доброго вечора чи доброго ранку, доброго часу всім вам. А, ну, в мене вечір. <laughs> Так, отже, е, дивимося з вами Тернопіль, Тернопіль, Хмельницький, Тернопіль, Хмельницький та Житомир. Поїхали. Тернопіль. От вона. Що це? Тернопіль. Бум-бурум-бурум-бурум. Ну, зараз подивимось на прильоти ще. Швидкі, швидко буде летіти. Так, це щось повинно бути швидке. Це не жужик. Це не жужик, абсолютно. Це не жужик, це повинно бути, я так думаю, що це якийсь, якась ракета. І це, знаєте що? Це може бути циклічність. Боже, бо я як в зеркало дивлюся. Що це може бути? Це можуть об'єкти, які були вже в Тернополі чи Тернопільській області, куди вже десь був прильот. От за термін війни. І куди було не, не просто збита, а де був прям конкретний прильот. І це буде швидко. Це настільки швидко, що ну, десь буде... Не встигнуть просто. Дуже-дуже-дуже швидко. Не зреагують. Бо навіть карта йде... Це для залякування, розумієте? Для залякування. Давайте подивимося. Ну, мені як... Зараз глянемо область чи сам Тернопіль. Це буде в Тернополі. Це буде... Щось над Тернополем зіб'ють. А це буде область. Да. Це буде область. І знову мені колесо показує, колесо фортуни мені показує, що а, щось, можливо, зіб'ють, а стільки буде багато, що і дуже швидко, дуже швидко, що ця швидкість не зіб'ють, розумієте? Що стільки включиться повітряна тривога і вже, і вже пішов. Тобто буде от настільки швидесенько це все. Так, далі. Далі. Далі у мене сів телефончик. Так, ем, далі ми будемо дивитися Хмельницький.
Так, вибачаюсь. Отак. Прошу вибачення. Але дознімала вже просто до цурки. Так, Хмельницький. Отже, Хмельницький, що тут випадає? Карта дурак і мага. А, ну, дурак така якась неприємна ситуація буде в Хмельницькому. В Хмельницькому буде неприємна ситуація. А по магу буде те, що ми контролюємо якусь ситуацію. Контролюємо. Якось тиждень буде дуже важкий Хмельницький. Хмельницький, Хмельницька область. Прям дуже важкий. Якийсь вибір буде. Дуже багато якогось такого негативу в області йде. От по, по цьому. Такому як страху. Знаєте, люди бояться, що як щось їм прилетить. Ну, хтось щось сказав. А, ну бояться прильотів, хочуть миру. Все, я зрозуміла. Ну, те, що буде, буде гудіть, це точно буде гудіть. А от по прильотам зараз подивимося. Щось такий тиждень теж не дуже. Тернопіль. <laughs> Давайте подивимося ще Хмельницький, де це буде. Так, Хмельницький. Кажуть, що не в Хмельницькому. Знову карта дає, що там зіб'ється. Хмельницька область. Хмельницька область. Страшний суд. М-м, да. Я думаю, що да. Три. Да. Це буде десь Хмельницька область. Область. Буде летіти. Так, буде летіти. Угу. А влетить? Влетить. Чи будуть жертви? Король. Чи будуть жертви? Будуть. Так, Хмельницький. Хмельницька, точніше, область. Ем, карта Луни, таке, знаєте, це зазвичай, що ми ще, тобто вони не знають точних, точної дати. Це буде на цьому тижні, чи, ну, тобто, чи на наступному, в цьому варіанті. Але щось там мені не подобається. Хмельницький. Так, отже, дивимося далі. Житомир.
Віднесла я цю область туди, подивимося Житомир і подивимося навіть Вінницю. Отак буде. Житомир. Житомир. У нас там одна область залишилася. М, Житомир, чи будуть прильоти в Житомирі на цей тиждень? Покажіть, будь ласка. Щось повинні збити. Да, Житомир не подобається мені. Ви знаєте, тут ситуація накладається з минулого тижня. То може бути і... Це буде десь понеділок, вівторок. Оці дні мені не подобаються по Житомиру. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Так, субота. Субота. Вівторок і субота будуть такі по Житомиру ем, дуже напружені. І десь буде летіти. І десь можлива смерть, але смерть, зараз подивлюся, чи то від прильоту, чи то просто якісь побутові, чи військові. Зараз подивимось. Смерть від прильоту. Від прильоту. Можлива жертва. Це буде, це буде в самому Житомирі. Чи буде область? Давайте подивимось. Сам Житомир чи область? Сам Житомир чи область? Область. Область. Однозначно область. Якісь провокації на кордоні, прям такі. Ніхто нас не візьме, але провокації будуть. І будуть повітряні тривоги. От так, Житомир. Так, давайте подивимося ще Вінницю. Щось мені так хочеться Вінницю подивитися, мені так... Бо так гуділо все в Вінниці, що просто не подобається мені там та ситуація. І вони щось там Вінницю не дуже люблять. Так. Вінниця з десятого по сімнадцяте. От, оце про те, що я й казала. Ситуація якогось прильоту.
Ай-яй-яй-яй-яй. Це те, що я говорила на ще на тому тижні, що Вінниця, о, комусь я навіть розклад робила по Вінниці із підписників. Я казала, що Вінниця в жовтні місяці буде та ж сама ситуація, що і була. Але давайте подивимося, це буде Вінниця чи Вінницька область. Дивіться, прильот, удар, багато, якесь багатолюдне місце. Але про цей удар як будуть говорити. Тобто його покажуть, розкажуть, буде така. Але буде закрита ситуація з приводу, знаєте, як, як кількість жертв, там щось не спаде, ну таке щось буде. Щось якась помилка в даних буде, в, з нашого боку, щось, щось неправильно дадуть, чи кількість жертв, чи щось. Така буде помилка. Будуть говорити про це. Вінниця. Зараз глянемо, Вінниця. Це в самій Вінниці? Ні. Мир кажуть. Вінницька область. На кордоні Вінницької області? Да. На кордоні. Десь на кордоні Вінницької області і ще якоїсь. Тому так обережненько дивимося. Там теж будуть якісь і дронами дізнаватися ситуацію, і колаборантів там повно в Вінниці, хоча б де вони там взялися. Так, всім дякую за увагу. Прошу підписку, вподобайку і коментар. Всім дякую за увагу. Тихого вам тижня!